Мій Боже, зігрій у холодную днину, любов'ю святою їх всіх огорни. Хай вітер колючий не дме їм у спину, нехай не лякає їх подих зими. Зігрій кожне серце, зігрій їхні душі, хурделиці сніжні над ними спини, щоб воїни наші, відважні і мужні, вперед без зупину у бій сміло йшли. Мій Боже, благаю, усе в Твоїй силі, морозам скрипучим лише накажи, і сила їхня стихне в ті миті, коли рідну землю боронять сини. Хай промінь зимовий, хоч сонце високо, зігріє долоні замерзлі в бою, хай вітер подує їм теплим потоком, а місяць співає сонату свою. Мій Боже, благаю, візьми під опіку, своїм милосердям їх всіх огорни. Хай ласки небесні спадають без ліку, зігрій їх любов'ю, життя збережи. Автор Галина Пігут-Николишин.